Вітаю, шановні друзі! Уряд Німеччини все-таки прийняв рішення про відмову від Bürgergeld. І мені вже написало багато підписників з питанням про те, що Юрій, ми сьогодні прочитали німецькі новини і в шоці, тому що всі німецькі ЗМІ пишуть про відміну Bürgergeld. Друзі, давайте розберемося, що сьогодні відбулося і хто що сьогодні прийняв відносно Bürgergeld. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і, як завжди, підпишіться на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ, тому що в мене там завжди багато цікавої і корисної інформації. Так що ж, друзі, сьогодні прийнято за рішення по Bürgergeld, чи відмінено Bürgergeld і що відбулося сьогодні? Дивіться, по всім німецьким ЗМІ пройшли новини про те, що там відміняється Bürgergeld, уряд схвалив якесь рішення, незрозуміло, що відбувається. Насправді, друзі, дійсно, такі новини є, вони вийшли буквально шість годин назад, але е, не все так погано, друзі, знову ж таки, тому що потрібно уважно читати новини. І виявляється, що сьогодні не відмінили Bürgergeld. Bürgergeld і залишається далі. Сьогодні уряд Німеччини, зауважую, уряд – це не парламент, а відміна Bürgergeld можлива лише коли Бундестаг, тобі ж парламент, прийме відповідний законопроект. Що відбулося сьогодні? Сьогодні уряд е, Німеччини, Бундескабінет, ухвалив урядовий законопроект, який передбачає скасування Bürgergeld і запровадження нової системи базового соціального забезпечення Grundsicherung. Тобто, фактично, Кабінет міністрів Німеччини просто схвалив законопроект. І тепер даний законопроект піде до Бундестагу, і там його повинні затвердити. І тільки після цього він набуде чинності. Тобто, друзі, не потрібно поспішати з висновками. Bürgergeld станом на сьогодні не скасовано. І ще не зрозуміло, коли буде скасовано. Наприклад, видання е, Die Welt написало взагалі наступне, що закон має набути чинності з першого липня дві тисячі двадцять шостого року, після його схвалення Бундестагом, друзі. Тобто, пройде ще процедура схвалення Бундестагом, потім пройде е, перше липня і потім тільки набуде закон е, чинності. Але далі Die Welt пише, однак це вважається сумнівним, оскільки Федеральне агентство з питань праці Bundesagentur für Arbeit вказало на необхідність тривалішого підготовчого періоду для технічної реалізації. <laughs> Тобто, друзі, ви розумієте, що ми маємо, як то кажуть, в сухому залишку? Станом на зараз прийнято рішення про подання законопроекту. Законопроект ще не прийнятий, буде прийнятий він колись в наступному році. Навряд чи в цьому місяці його вже встигнуть прийняти. Вступить він, скоріш за все, не раніше, ніж, як повідомляє Die Welt, з першого липня дві тисячі двадцять шостого року, а можливо навіть і пізніше. Тобто, щоб ви зрозуміли, друзі, виходить така ситуація, що е, реформа Bürgergeld реально почне працювати десь е, з кінця літа наступного року, не раніше. А то, можливо, навіть і е, осінню наступного року. Друзі, ось така ситуація, тому, як завжди, не поспішайте панікувати. Дивіться мої відео і саме головне, підписуйтесь на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.